Хто до родичів повиїжджав, хто куди. Там вже кілометра три до границі, чотири.
З початку повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України поліцейські забезпечують людей, які мешкають біля лінії фронту, найнеобхіднішими речами. Правоохоронці піклуються про населення та доставляють волонтерську допомогу. Цього разу працівники поліції відвідали село Мазанівка Краснопільської громади, яке знаходиться за чотири кілометри до кордону з Росією.
Сьогодні ювенальні поліцейські спільно з поліцейським офіцером громади, дільничним інспектором та співробітниками соціальних служб відвідали п'ятикілометрову зону Краснопільської територіальної громади, де багатодітним сім'ям були передані продукти харчування, гігієни, одяг, іграшки. Також з родинами були, була проведена профілактична бесіда щодо переміщення в більш безпечні райони Сумської області.
Мешканці села кожного дня перебувають під постійними обстрілами, але щиро вірять, що незабаром все стихне та настане спокійне життя.
Ми ж, у нас бувають обстріли, бувають по-різному. Звичайно, ховаємося в погріб, у нас погріб для цього пристановлений, плити на ньому. Буває онлайн-уроки діток, садики, ходять вони на онлайн-урок часто регулярно. Виїж, ну, думаю, виїжджати, куди нам виїжджати? У нас зараз не знаю, як так, то тоді до брата в Тростянець нас тільки виїхати. А так, мене, я дитина-сирота, у нас немає куди виїхати.
Доставити допомогу стало можливим завдяки сприянню Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, громадського формування «Капеланський патруль», Церкви Різдва та регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України.
Дякуємо всієї нашої великої родини, що нам не забуваєте нас, підтримуєте. Дай Бог вам здоров'я і мирного неба нам усім над головою, щоб дочекатися перемоги.